Взагалі, український народ, я вважаю, має дуже давню, дуже давню історичну традицію спільного вирішення всіх справ. Багато хто з іноземців, які приїжджали в Україну, вони завжди дивувалися тому, що в українців завжди на передньому місці передує саме громадянська позиція і громада як така. Тобто об'єднуємося і йдемо вирішувати справу. Знамениті вічі вже давним-давно віджили у Європі, а на руських землях, українських землях вони завжди були на першому місці. І як тільки громада хотіла щось добитися, вона справді збиралася, збиралася разом, вирішувала, і з громадою було дуже важко боротися. Історія взагалі України, вона настільки багата саме на ці яскраві події, що мені інколи теж дуже прикро чути про те, що українці – це такі собі байдужі люди і справді живуть за принципом «моя хата з краю, я нічого не знаю». Неправда. Насправді є певною мірою індивідуалізм, так? Тобто кожен розраховує виключно на себе. Але водночас цей індивідуалізм дуже гарно гармоніює з усвідомленням того, що насправді ти один не можеш багато чого вирішити. І знаменита ще одна поговірка «гуртом батька легко бити». Тут справді декілька міфів є, і вони певною мірою накладають навіть, навіть якісь такі нові ментальні штампи на українців. Наприклад, мені не подобається ще один штамп, що українець – це той, який як не з'їсть, то надкусить, або той, який мислить, є у сусіда гарна теличка, хай вона йому здохне. Ні-ні-ні, це не про українців насправді. Українці – це є справді індивідуалісти, і вони мислять, як доказує історія, не принципом «хай вона йому здохне», а у мене буде краща. Є в сусіда гарна хата, в мене буде краща. Є в сусіда високий паркан, в мене буде вищий. Отже, є все-таки справді реальна історія, яка заперечує штампи. І отже, таким чином ми можемо сьогодні просто переконатися ще раз, що все, що сьогодні відбувається в історії, вже було, при тому дуже багато разів. І е, насправді е, українці завжди знали за собою оцей от е, просто унікальний, е, феноменальний, я вважаю, взагалі, момент, коли вони можуть швидко самоорганізуватися і працювати, цілий організм працює як годинничок. В історії, наприклад, ми знаємо зовсім недалекий, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли Київ потрясали такі багатотисячні маніфестації, що Михайло Грушевський, який був взагалі кабінетним істориком, і насправді, коли він очолив Центральну Раду, то він не знав до кінця, що він буде робити в своїй майбутній політичній кар'єрі. Але коли він побачив ці багатотисячні маніфестації, то він, по суті, запропонував Центральній Раді уже й негайно сідати за стіл і виробляти нову програму взаємодії з тимчасовим урядом, з тим, щоби все-таки виконувати волю громади. А громада вимагала автономії України. І це справді є фотографії, є документальні кадри, є хроніка, яка показує, що те, що відбувалося в сімнадцятому році, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, це не рішення невеличкої купки політиків. Навпаки, політики відставали від громади, вони доганяли вже, вони вже мусили враховувати ті ідеї, які пропонувала ця величезна людська маніфестація, людське море, яке як один вимагали автономії. Власне, українська держава постала не як проект невеличкої купки людей, а саме як інтуїтивне бажання цілого народу нарешті мати свою державу. І тому, власне, тут е, можна по-різному ставитися до, е, наприклад, до е, якихось великих постатей в історії України, в тому числі до Грушевського, до Петлюри, але вони стали результатом саме от такого волевиявлення. Подібну ж таки маніфестацію ми спостерігаємо, коли проголошувалася соборність України у дев'ятнадцятому році, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли з одного боку на Українську Народну Республіку тиснуть більшовики, з другого боку на Західну Українську Народну Республіку тиснуть поляки. Тут румуни, наші сусіди, які вирішили скористатися цією ситуацією, захопити собі Буковину, Бесарабію, ну і Покуття по дорозі можна приєднати. Так? Тобто ситуація не просто е, е, складна, ситуація архіскладна. І тим не менше, навіть в цих умовах на Софійській площі збирається багатосоттисячна маніфестація, яка оголошує про те, що ми хочемо єдину соборну Україну. Що могли робити, знову ж таки, політики в цій ситуації? Вони мусили б дослуховуватися до народу, тому що, власне, це один із принципів народовладдя, що на якомусь етапі народ випереджує еліту, і еліта політична, правляча, технічна, бізнесова, це вже не має принципового значення. Але еліта, яка на якомусь етапі відчула себе всесильною і дуже-дуже такою самодостатньою, вона раптом повинна зрозуміти, що насправді не еліта є домінуючою в суспільстві. Суспільство насправді має свої закони розвитку. І якщо еліта на якомусь етапі відривається від суспільства, тоді народ просто-напросто нагадує і випереджує еліту. Еліта мусить підлаштовуватися. Отже, таким чином, в історії України ми знаємо дуже багато випадків, коли саме народ визначав свою траєкторію розвитку. І тут уже справа тільки полягає в тому, щоб вчасно почути народ і, власне, запропонувати Насправді, уже політичне вирішення цієї, цієї проблеми, яку народ, власне, от він вголос і своєю присутністю, дуже спокійно, до речі, але дуже вперто повторює: ми хочемо саме цього. Є, є поняття так званої синергії. Це коли народ об'єднує, об'єднується єдиним духом, цю енергію неможливо взагалі ні уловити, ні виміряти, немає амперметра, який би це вирівняв. Але, тим не менше, власне, її не враховувати не можна. Історія знає випадки, коли, скажімо, оцей момент можна навіть порівняти з тисяча шістсот сорок восьмим роком, так, коли всі сьогодні закликають до стабільності, до стабільності, до стабільності. Але що це означає? Це означає все-таки стабільність в умовах домовлятися і слухати один одного. Коли ми повернемося, наприклад, в історичне минуле, так, в тисяча шістсот сорок восьмому році, коли вибухнула Хмельниччина, це була повна несподіванка для, повна несподіванка для всіх абсолютно, інколи навіть для самих українців, тому що, власне, вважалося, як ми живемо стабільно. Коли дивимося, а що стало причиною цього Хмельницького, цієї Хмельниччини, Хмельниччини, цього вибуху, з'ясовується так званий золотий спокій. десять років стабільності, яку організувала польська державна система. Це означає, що козаки під повним контролем, селяни під повним контролем, міщани під повним контролем, православна церква під повним контролем. Отже, здавалося б, всі повинні бути щасливі, але і навіть, до речі, благополуччя справді було, тому що навіть зростали е, обсяги там виробленого зерна, урожаю і так далі. А що ж сталося? За рахунок чого відбувається цей контроль? Виключно за рахунок насильства. Чи довго може суспільство е, перебувати у системі тиску, при тому по всіх абсолютно сферах? Ні, як з'ясовується. Тобто там вибух був жахливий просто, і справді вся Україна була у е, вогні, і дуже довго польський уряд, польська шляхта так і не могли зрозуміти, чому ж селянське, по суті, погано озброєне босе військо гонить польську шляхту гонорову, особливо ця битва під Пилявцями, де, де сто двадцять тисяч польського шляхетського, пихатого, перепрошую, війська втікали з поля бою, як зайці. Тікали від кого? Як вони казали, від своїх хлопів. Це важко зрозуміти, якщо ти не береш до уваги, що це є народ, який просто-напросто на якомусь моменті сказав «все, досить». Це була крайня точка. Просто пружина дуже сильно була стиснена, і коли вона, от саме ця народна синергія, коли вона викидає цю пружину, тоді вона справді може мати дуже небезпечні наслідки. І тому це дуже повчальна історія. Історія вчить, просто її треба вчити. І вона полягає в тому, що держава повинна постійно працювати для народу і постійно, власне, бути в контакті з народом, в діалозі з народом.